Вітаю вас, дорогі глядачі 12 каналу. Сьогодні ми з колегами програми «Крок назустріч» знаходимося у Зарічнянському районі, селі Дібрівськ, де нас радо чекає сім'я Лаптєвих. Вітаю вас, Богдане і Любове.
Вітаємо і ми вас з миром і любов'ю Божою. І ми раді вас прийняти у нашому домі, поділитися свідченням, яке для нас Бог зробив.
Я йду до мети і в дорозі слабію, і здається, що вже не під силу йти, а в душі
Бог забрав рано тата, відійшов він у вічність, коли для мене було 14 років, а мама лежачою була.
І все лягало на її плечі: приготування, прибирання, спекти хліб. Вона, ну, не по-дитячому, приходилось їй важко працювати.
Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє.
Я дуже слабо їла, я випивала стакан молока і все виривала. Ніхто з людей не думав, що я буду жити. Я була всіма людьми приречена на смерть.
Вона мене просила: «Людко, тільки не торкнися до ліжка». Ви уявіть, яка боль у неї була.
В Христі однім я все зможу в тім.
Вона не раз казала: «Марія, кому я треба така, хто за мною має ухажувати, це все». Ну, я, каже, навіть немає мови, каже, за це. Я вже, каже, хочу просто Богу служити.
Ну, на одній нозі я розуміла, що для мене тяжко, що я заміж навіть думок таких не могла, ну, допускати. Заміж то для мене було табу.
Я все зможу в Христі однім.
Приречена людьми, але не Богом. Історія Любові Лаптєвої. Чому колектив студії «Крок назустріч» зацікавила історія жінки із села Дібрівськ Рівненської області? В чому особливість долі Любові Лаптєвої?
Цій тендітній та ніжній особі довелося перетерпіти чимало горя. Хвороба матері, смерть батька, голодні будні, а найважчим випробуванням стала саркома, яку виявили, коли їй було 22 роки.
Дівчині була приречена смерть, однак вона вижила. Завдяки чому героїня програми одужала і яке сьогодні у неї життя? Про це просто зараз.
Коли я попала до них в будинок, я була приємно здивована.
Двоє людей, інвалідів, наскільки чистота, порядок, але саме головне ота атмосфера такої гостинності, радушності. Я ніби зайшла і відчула в їхньому домі присутність незриму Ісуса.
Як вона вийшла заміж, народила діточок, то я раділа за неї. Я раділа і ще більше вірила в те, наскільки ж Бог всесильний.
Я навіть не очікувала того, що Бог дасть для Люби такого чоловіка. Я дуже хвилювалася, бо якщо візьме якийсь другий, і Люба такі хвороби, це не кожен поніс би, але Бог дав, що Богдан – це просто благословіння.
Богдан та Любов вже 13 років як у шлюбі. Задовго до знайомства один з одним вони не сподівалися, що матимуть власні сім'ї. Кожен із них мав у житті те, що, на їхню думку, було перешкодою для створення повноцінного шлюбу.
Проходили роки. Батько помер, мені було 16 років. Лишився без батька. Двоє маленьких, ну, брат і сестра були маленькі. А я так як старший в сім'ї, то вже так мамі допомагав, мама теж, ну, хворіла. У мене ДЦП, ну я ходжу, але мені важко, все давалось важко, то я думав, що ніякої сім'ї в мене не буде. Але Бог знав наперед.
Справді, Бог знав наперед, що Люба, яка свого часу не мріяла про заміжжя, в недалекому майбутньому матиме люблячого чоловіка та двох дітей – донечку Ангеліну та синочка Івана.
Коли я почала спілкуватися з Богданом, ну, я з ним почала для того, щоб допомогти просто для нього, щоб він мав сім'ю. А за себе я навіть не думала, що я заміж піду.
Я не хотів, ну, щоб Люба давала номера для когось, того що, ну, мої почуття підказували, що саме вона є тою обраницею, яку Бог приготовив для мене.
Ми з кожним роком впевнюємося, що дійсно то є воля Божа і що ми підходимо один для одного. Ми разом духовно можемо все вирішувати. Ну, здоровий міг би не зрозуміти хтось мене, і його здоровий міг би не зрозуміти друга половина. А так ми один одного розуміємо і один одного доповнюємо. Я по хаті можу робити, а він на вулиці може, він є моїми ногами. Так як я не завжди можу скрізь ногами, то ми впевнюємося, звісно, тільки що це воля Божа.
Любов не лише йшла заміж по волі Божій, але й проходила усі труднощі, з якими довелося стикнутися у житті. Не кожен сильний чоловік здатен перенести все те, що пережила ця тендітна жінка.
Бог забрав рано тата, відійшов він у вічність, коли для мене було 14 років, а мама лежачою була, і я як одна дівчина в сім'ї, то, звичайно, всі турботи, такі по хазяйству, доглядати маму, лягло все на мої плечі.
І для мене тяжко було.
Мама в неї була хвора, скільки я пам'ятаю, мама була лежачою в неї. І все лягало на її плечі: приготування, прибирання, спекти хліб. Вона не по-дитячому, приходилось їй важко працювати.
Мама моя лежачою була 20 років. Вона лежала на спині і на правій стороні тільки. То треба було через короткий час її повернути, її десь ногу положити. Ну все, був час, коли ми її зовсім годували з ложки.
Весь тягар сімейних таких турбот ліг на ваші плечі.
Я й роптала, я скажу, хто буде дивитись цю передачу, що в молодості я роптала, але коли я зустріла ще важчий період свого життя, то я казала: Люба, а сьогодні вже відпочивай. Тоді роптала, я була на ногах, я могла ходити, але я того не цінила. А коли вже я перестала ходити, то тоді я зрозуміла, я дуже просила у Бога прощення, щоб за все Бог простив.
Люба, а що ж трапилося з вами, що ви в молоді роки перестали ходити і почали користуватися милицями?
Заболіла в мене права нога. Заболіла така пухлинка, така маленька пухлинка, і вона у правому коліні вона стала пульсувати. Як з ударами серця сходилось, почала в мене нога боліти. Я, звичайно, думала, пройде, воно поболить та й пройде, але воно ставало гірше, то був 95-й рік. Звернулася я до лікарів, мені було 22 роки, 23-й рік ішов, я зрозуміла, що в мене рак. То для мене був грім серед ясного неба.
Пам'ятаю, як вона мені показала те коліно, нічого так видно не було спочатку, тільки така величина, як фасолинки, я приложила їй руку до коліна, і воно пульсувало в неї, пульсувало таке от відчуття пульсу. І потім вона мені каже, рак, саркома 4-го ступеня. У мене це був шок. Як так несправедливо якось здавалося, мама лежача, таке нелегке життя, і от таке її спіткало знову.
Дізнавшись про саркому четвертої стадії, дівчина відмовляється від лікування і повністю покладається на Божу милість. Жінка пояснила, що у той момент її серце наповнилося великою вірою в божественне зцілення.
Як саме проходила ваша боротьба за зцілення, покладаючи надію на Бога?
Найперше, я свої відносини з Богом налагодила, щоб між мною і Богом нічого не було, преградою нічого не стояло. І моєю, ви знаєте, підтримкою дуже великою була мама. Мама лежача була, ми одна одну не бачили, але вона настільки мене духовно несла, вона мене випросила у Бога.
Від моменту хвороби дівчина 2 роки була прикута до ліжка. Вона стикнулася з нестерпними болями та бажанням навіть ампутувати ногу. Все це разом із нею долала лежача мати, яка ревно підтримувала доньку в молитві.
Такі болі були, що я просила, як хтось заходив до мене до ліжка, Просто щоб до ліжка не торкнулися, бо дуже були страшні болі. І на вісу кость розпадалася, нога була в подушках, справа подушка, зліва подушка, на вісу розпадається. Одного разу я сказала мамі, краще було б, щоб мою ногу відрізали.
Я знаю, що двоє лежачі людини. Я заходила, вони були в одній кімнаті, і хотіла от сідати на диван ближче до неї, вона мене просила: Людко, тільки не торкнися до ліжка. Ви уявіть, яка боль у неї була.
Я дуже слабо їла, я випивала стакан молока і все виривала. Ніхто з людей не думав, що я буду жити. Я була всіма людьми приречена на смерть.
В період нестерпної болі Любов разом із мамою співала й молилися Богові. Подруга героїні програми Людмила не один раз ставала свідком того, як дві лежачі людини славили Бога у своїх немочах.
І я от приносила їсти, до неї приходила провідати, відкриваю двері, і я чула, як вони співали з мамою. Чуєте, серце розривається, болить. Чути, як зайти, щоб не заплакати, понімаєте, сльози навертаються, а вони співають.
Ми дуже часто співали. До нас, ви знаєте, приходять, то ми можемо співати, плачемо, бувало, плачемо на всю хату і молимось на всю хату. Але для нас був Бог живий. Він відповідав мамі, навіть одного разу мама дуже за мене молилась, і Господь їй сказав, що повинна молитись і не унивати. І вона, мене випросила, вона, я не знаю, молитвенники мами, будьте завжди такі молитвенники, як моя мама.
Як ви відчули, що хвороба почала вас покидати, пішла від вас?
То було 3 червня 97-го року. Церква була в пості за мене. Приїхав брат Дмитро Березюк з дружиною, ще один брат, і вони в нас в церкві були на зібранні, прийшли, звершили молитву за мене, за оздоровлення. А до мене прийшла віра. Ви знаєте, я просто прийняла. Я нічого не відчула, що мені так само боліло. Все так само боліло. А я почала дякувати Бога. І моє здоров'я, як маленької дитини, воно почало потрошку виростати. І воно виростало. Ви знаєте, якщо в нас буде віра, що ми приймемо з вірою, я вірю, що ми все получимо.
Те, що раніше для дівчини було таким звичним, від моменту тяжкої недуги стало дуже цінним. Правда, за кожен зроблений крок потрібно було платити ціну. Права нога Любові так і не згинається в коліні. Жінка змушена пересуватися завдяки милицям.
А наслідки лишились. Моя нога покорочала. Моя нога не згинається, не розгинається. Але я можу все робити. Мені Бог дав, я такого навіть не могла думати, що в мене буде сім'я, діти будуть.
Ну, для мене все Бог дав. Я можу готувати на кухні, я можу приймати гостей. Як я виходила заміж, люди думали, говорили, а хто для них їсти буде готувати. Але, слава Богу, ми можемо угостити, хто до нас зайде. У нас завжди є хліб і до хліба. Бог усім нас благословив, ми маємо все.
Життя цієї жінки, незважаючи на труднощі, сповнене вдячністю Богові. Вона в усьому бачить Бога і все робить завдяки вірі в нього.
Що б ви побажали тим людям, які проходять в своєму житті надскладні ситуації?
Не опускайте руки. Бог є живий, Він реальний, Він вам допоможе. Щиро вірте, і ви все переможете, все пройдете з Богом.
Чудеса настільки реальні, як і наше з вами життя. Бог настільки співчутливий до людського горя, що бажає із неможливого зробити можливе. Як він може це зробити? Просто щиро попросіть у Бога допомоги і вірте в те, що Бог зробить все якнайкраще. Не сумнівайтеся в Божій любові та силі. До нових зустрічей. Щасти!